Більше 13 годин ходового часу тривав мій вчорашній день. І так практично щодня. Сьомий ранок розпочався, неділя, вже зібрався, упакувався, місце, де ночував, бачите, залишаю абсолютно чистим. І запрошую зі мною далі в італійські манівці. Гайда! В гірському маленькому містечку, ось в такому <laughs> зовсім маленькому, є театр. Подивіться, як чудово. Театр. І ось він як виглядає всередині. Отака будівля старовинна, а всередині така сучасна. Я приємно здивований. Театр. Іде служба, бо неділя ж сьогодні. Зараз спробуємо зайти в цей величний храм. Боже, скільки роботи, скільки розписів. Можна і в Рим не їхати. Можливо, вам цікаво дізнатися, скільки я везу зараз з собою води. Поки прохолодно, мені вистачає 2 літри, літр і отут ще фляжка 700 грамова.
Вчора була цікава історія з цим квасом. Це останній літр, який я зробив, справжніми лимонами, з бузиною і цукровою пудрою. Як назбиралося газу, і я спробував відкрити пляшку, як відкрутив, то все, що тут назбиралося, півметровим фонтаном вилетіло. <laughs> І у мене залишилось пів пляшки тільки квасу. 9 година. Не можу виїхати з цих вуличок. Це теж вулиця. Між вулицями вулиця підземна. І тут є двері, вхід в будинки, мати рідна. Виїхав кудись. А тут народ гуде. О, це така вуличка. Росіяни – це ж татаро-монгольське іго, це ж орда. Завжди відбувається у них однаково. Вони захоплюють землі, вони заселяють народ свій, руський, ставлять маркери і стверджують, що це ісконно русські землі. Отак вони поступлять з будь-якою країною. У них росіян є ще одна риса. Там, де вони приходять, вони знищують все до основання, а затім нічого нового не будують, живуть у гімні. Їхав, їхав дорогою, а тут вона ніби закінчується. Зараз піду туди за ріг і подивлюся, чи є там продовження. Зруйнована невеличка діляночка, для велосипеда прохідна, і далі знову є асфальт. І тут сунички знайшлися. Перші сунички цьогорічні, італійські.
А на смак такі, як наші українські. Що ж там всередині? Давайте зайдемо, подивимось. Так. Важливо, щоб ніяких гадюк тут не було, бо вже проповзали кілька. Ніяких трупів ніби й нема. А ось наше віконечко, о, через яке зайде сонечко, ось мій лісапедик. Колись люди будували, жили, тратили на це кошт, а тепер нікому це не потрібно. Я щодня вживаю бруньку гвоздики, приправу, яку додають в різні маринади. Я її довго розсмоктую, поки йду на роботу або, наприклад, зараз, коли їду. Вона дуже суха, тверда, жувати її не треба. Розмочіть спочатку і потрошку-потрошку її з'їдайте. Для чого її вживати? По-перше, зараз я їду, у мене зір дуже напружений. Гвоздика поліпшує зір, покращує його, нормалізує вміст холестерину в організмі. Цілий ряд кислот, мінералів і вітамінів теж є в цій приправі. Знижує рівень цукру в крові і прискорює обмін речовин в організмі. Хотів би сказати про італійських водіїв. Чемні, принаймні тут, в північній частині Італії. Вітаються, інколи сигналять, показуючи вітання. Тобто мені подобається. Туалет суспільний, мені треба було попрати деякі речі. Думаю, як же ж тут вода буде включатися. Потім побачив цю педальку, думаю, може натиснуть. Натиснув, і вода потекла. Так що, знаєте, інколи треба натискати педальки, щоб потекла вода. І не забуваю про гвоздику. Ось одне зернятко, одна бубочка, одна брунічка. От, і хай собі розмокає. Біля храма теж невеличкий крам продається, різні старовинні речі, мапи. Така барахолочка місцевого значення, букіністи.
Ці тунелі просто якесь жахіття. GPS мені показував ось тою автострадою їхати в той страшний тунель. Добре, що мене перестріли <laughs> поліцейські і сказали, що туди їхати не можна на велосипеді. Я бачив цю дорогу, але GPS показував тудою. А тут є альтернативна, така тиха, спокійна. Добре, що мене направили цією дорогою. Іду і насолоджуюсь. Правда, пхаю вверх свого коня. Важко їхати вверх. У мене ще 2 години сьогодні руху. Що це? Як гострі стріли. Каміння таке сипеться, бачите? Гостре. Ох. Уже ніби і час місце знайти для ночівлі. Але в горах бувають такі ситуації часто, коли з однієї сторони скелі, а з другої сторони прірва. І поставити намет просто нема де. І от я їду і щохвилини заглядаю кожну шпаринку, де б можна було поставити намет. Але бачите, тут прірва, тут скелі. Але ще ні разу не було, щоб ночував серед дороги. Завжди знайду десь кишеньку для намету. Надіюся, і в цей раз так буде. Знайшов ледь помітну стежинку відгалудження від дороги. І отам внизу на повороті є місце, де можна поставити намет. Пробую доїхати до цього місця. Гори. Гори — це не так просто. Вирівнюю зараз землю для намету, щоб можна було рівно поставити.